Друзі, ви на каналі Carp Master. Сьогодні робимо бойли. Ще накатав сьогодні тут майже на палетка, тут вже одна готова. Тісто. Тісто я робив з прикормка. Е, Бум, бумба, карась, опариш. І дав муки, манки і гліцерин. І воно таке вийшло тісто файне. Тепер катаємо. Ми зробили таку невеличку ковбаску. Беремо трошки відсуваємо. Ставимо ковбаску, прижимаємо. І робимо ось такі класні круглі бойли. У мене ще тут вже розкладаю. Будемо ще їх варити. То зняю, зняю, знімлю ще одне відео, коли кину їх варити. Друзі, вже варимо бойли, бо вже накатав. Бойли тут варяться. Потім покажу, скільки я їх наварив. От, друзі, вже доварив бойли. Вони якраз файні вийшли. Класні. Ну, майже круглі. Майже шістсот грам. І тут ще всі сушать пиліки. Пиліки сушаться. От тут вже записав, скільки зробив. Скільки що зробив. У мене сушка стоїть вже все. І тепер для вас ще лайфхак. Коли у вас є ракета з Аврори і вона скоро ломиться, ви берете кусок лідкора, робите дві дірочки, пропихаєте його з долини і зверху, і він не так сильно відкривається і не буде ломитися. Отакий, друзі, лайфхак.